Який найдивніший факт, який ви знаєте? Фредерік Бауер, винахідник банки Прінглс, похований у ній. Більшість верблюдів у Саудівській Аравії імпортують з Австралії. Ми насправді не знаємо, хто винайшов пожежний гідрант, тому що патент було знищено під час пожежі. Язики дятлів обгортаються навколо їхнього мозку, щоб захистити його від струсу під час довбання дерев. Поруч із надзвичайно радіоактивною слоновою ногою в реакторі Чорнобиля росте гриб. Він живиться гамма-променями, які випромінює ядерне паливо у процесі, що називається радіосинтезом. Людина, опинившись під подібним рівнем радіації, отримала б смертельну дозу за три хвилини. Лінивці можуть затримувати дихання довше, ніж дельфіни. Коли самці бджіл оргастують, їхні статеві органи вибухають з поп звуком, який можна почути людським вухом. Звуки, які видавали велоцираптори в парк юрського періоду, насправді були звуками, які видавали черепахи під час спарювання. Дверні ручки, виготовлені з латуні, можуть самостерилізуватися за близько вісім годин. Пеніс тапірів не лише дуже великий відносно довжини тіла, але й є хапальним, тобто він може схоплювати і тримати предмети. Маколей Калкін є класично навчений балетний танцюрист. Коли гусениці створюють свої лялечки, вони не просто виростають крила та змінюються, вони повністю розчиняються в рідину, яка потім перетворюється на метелика. Ще цікавіше те, що якщо навчити гусениць не любити певні стимули, метелики, що з'являються, зберігають цю пам'ять і уникатимуть тих самих стимулів. Середня кількість крові в людській ерекції становить приблизно сто тридцять мілілітрів, в той час як середній кролик має близько сто двадцять шість мілілітрів крові в усьому своєму тілі, тобто в твоєму боннері більше крові, ніж у кролика. Сер Артур Конан Дойл, автор Шерлока Холмса, опублікував у тисяча дев'ятсот двадцять другому році книгу про те, як феї насправді існують, спираючись на фотографії фей, які були визнані автентичними експертом. Вомбати какають кубиками, а потім використовують ці кубики, щоб будувати маленькі стіни. Є більша ймовірність, що ви помрете на святі, присвяченому визначенню статі дитини, ніж що вас атакує акула. Існує більше способів перемішати колоду карт, ніж атомів на Землі. Подивімося. Найкоротша війна в світі тривала тридцять вісім хвилин, найдовша війна тривала понад триста років. Причина, чому цукерки з банановим смаком не смакують як банани, полягає в тому, що банан, який ми їмо сьогодні, не є тим самим, на основі якого був створений цей смак. Редагування. Після кількох коментарів я провів дослідження. Виявляється, факт про банани не зовсім точний, однак я залишаю його, бо це спричинило чудові обговорення різних сортів бананів.
Стегозаври вимерли близько дев'яноста мільйонів років до того, як з'явився тиранозавр. І тиранозаври вимерли близько шістдесят п'ять мільйонів років тому. Ми значно ближче за часом до тиранозавра, ніж він був до стегозаврів. Також Клеопатра народилася ближче до нашого часу, ніж до будівництва пірамід. Наше сприйняття часу дійсно дивне. У немовлят немає колінних чашечок. У коал є відбитки пальців, які дуже схожі на людські. Здається, в Австралії було кілька вторгнень, де виявили однакові відбитки пальців, і вони були пов'язані з однією тією ж особою. Виявилося, що за всіма цими випадками стояла коала. Шкіра між м'язами та жиром називається фасцією і виглядає як павутиння, коли її тягнуть з тих ділянок. Редагування. Під шкірою я маю на увазі сполучну тканину. Мозок людини має таку саму консистенцію, як і тепле масло. Тепер подумайте про хірургію мозку з урахуванням цієї інформації. Редагування. Мені повідомили, що він більше схожий на желе, ніж на тепле масло, але моя ідея залишається такою ж, адже обидва ці матеріали досить м'які, пружні та легкі для розрізання. Бульбашка від пукання кита настільки велика, що в неї можна помістити Volkswagen. Мається на увазі бульбашка, а не кит. Вага всіх мурах на планеті дорівнює вазі всіх людей на планеті. Якби не деякі бактерії в кишечнику, ми пукали б кольорами. Чоловік, який винайшов сайт Match крапка ком, втратив свою дружину на користь чоловіка, якого вона зустріла на Match крапка ком. Свині не можуть дивитися в небо. Спинний мозок має консистенцію стиглого банана. Якщо стріляти з пістолета занадто близько до курятника, кури нестимуть кроваві яйця. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікаве, ставте лайки, пишіть у коментарях, чи знаєте ви найдивніші факти.